Війна і жінка – несумісні поняття. Жінка – це світло, весна, народження життя. Війна ж навпаки – смерть, руйнування, спустошення, суцільна темрява. Тож справжній героїзм і мужність, коли ніжні, тендітні жінки встають на боротьбу зі злом. Одна з таких героїнь – Ліна Катрич, харків'янка. Медсестра восьмої поліклініки. Попри страх і небезпеку, ще в перші дні війни Ліна на власній автівці доставляла до поліклініки медикаменти від благодійників і ліки інсуліну. Допомагала евакуйовувати мешканців Північної Салтівки. Жила, працювала, піклувалась про родину, переймалась буденними турботами, все як у всіх. Страшне, велике загальне лихо прийшло зненацька. двадцять четверте лютого поділило життя Ліни на до і після. Найдовший, найжахливіший рік позаду, але й тепер вона розповідає про ті події з тремтінням у голосі. Ліна, ми всі харків'яни пишаємось такими жінками, як ви. Як ви стали волонтером? З чого все почалося? Чи складно було прийняти рішення їхати туди, де страшно, де все у вогні, щоб врятувати життя інших?
Ну, це моє було рішення. Евакуювала свою доньку, вона у мене неповнолітня, п'ятнадцять років, і потім, ну, мабуть, мабуть, з кінця лютого я прийшла до такого рішення, що потрібно їхати і допомагати людям. Потім, коли перший раз побачила людей і дітей на Північній Салтівці, в якому вони стані були у підвалах, то вже мені вже стало зрозуміло, що я вже буду до кінця йти. Тяжко було морально на, на все це дивитися, особливо діти. Діти були дуже в тяжкому стані.
В який момент було найстрашніше? Вперше чи вже потім, коли ви знали, як воно там під прицілом ворога?
Мабуть, вже потім, тому що в перші дні якби ще так сильно не осознавав. От. Ну, а потім одного разу я попала під такий хороший обстріл на тій же Північній Салтівці, на Наталії Ужвій. Вот. И, ну, наверное, все-таки адреналин <laughs> хорошо пошел в кровь. Выброс хороший был. Ну, меня это не остановило, я все равно продолжала.
Що врізалося у пам'ять найгостріше?
Очі наших дітей дуже Сумні, напугані. Наверное, вы знаете, самое тяжелое, когда привозила людей на наш Південний вокзал и видела, какое количество там было людей. И как они все пытались в этот эвакуационный поезд. И, ну, вот это вот, ну, очень было страшно смотреть на это, когда вся привокзальная площадь была полностью людьми, брошенные машины, тут же эти бомбежки.
Протягом скількох місяців ви возили гуманітарну допомогу?
По травень місяць. По травень місяць, да.
Зараз ви вже в звичному ритмі, на своєму робочому місці.
Да. Да, да.
Чим ви зараз займаєтесь?
Я медична сестра.
Саме в травні потік пацієнтів збільшився, згадує Ліна. Люди стали залишати станції метро, багато з них потребувало медичної допомоги. І Ліна стала потрібна як медична сестра більше, ніж волонтерка. Пишаються своєю відважною колегою і працівники восьмої поліклініки. Керівник закладу каже, всі лікарі, а здебільшого це жінки, проявили себе в перші дні війни як справжні професіонали і патріоти рідного Харкова.
Ми пишаємося нашими співробітниками, які в цей непростий час військового стану дійсно показали, що вони справжні медики, які, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на постійні прильоти, які були в Харкові, змогли допомагати нашим пацієнтам.
Ось такі вони харківські лікарки, чуйні, тендітні і в той же час сміливі і вірні професії. Попри напружений графік і втому, Ліна Катрич каже, почувається щасливою, а розуміння своєї затребуваності та щира вдячність пацієнтів додавали їй сил тоді і надихають зараз. Весна – це завжди відродження, щось хочеться нового, прекрасного. Про що ви мрієте, ось як жінка?
Ну, конец войне, конечно. Это самое главное. Это, по-моему, не только женщины, это, по-моему, все мріють об этом, чтобы конец войне было. И хочется, чтобы все вернулось как до двадцать четвёртого февраля.
Перемога і мирне життя – це головне, чого сьогодні прагнуть усі. І це обов'язково здійсниться. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Ігор Мартиненко. Новини Харків.